Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos. Os invito al tercer video del módulo undécimo. Вітаю і запрошую до третього відео із одинадцятого модуля. І сьогодні ми поговоримо про герундій. Про те, як він використовується, як він формується, які особливості його застосування. І буде багато цікавих прикладів. Отже, відео третє, модуль одинадцятий. Фрази такого типу. Що ти робиш? Мається на увазі прямо зараз, в цю, в цей момент, в цю секунду. Слухаю тебе прямо зараз. Ми говоримо прямо зараз. Тобто те, що відбувається прямо в момент, коли ми про це говоримо. Отже, дізнаємось про використання герундію, про те, як він утворюється від правильних та неправильних дієслів. Отже, герундій описує дію в процесі її виконання. Дуже подібно до англійської мови. В українській відповідає словам такого типу: роблячи або роблячий, читаючи або читаючий. От в такій фразі, наприклад. Estoy hablando – це герундій, я є говорячим. Тобто саме прямо в цей момент. І це так воно зараз і є. Я зараз є говорячим. Ми українською так не говоримо, немає у нас такої форми. Але от так, якщо його так розуміти, то тоді легко стає зрозуміло, що таке герундій, як ним користуватися. Дія відбувається прямо зараз. Отже, герундій утворюється додаванням закінчення ando до дієслів, які закінчуються на ar. Наприклад, hablar закінчується на ar. Герундій від цього дієслова утворюється таким чином. Додаємо ando і отримуємо hablando. Закінчення yendo до дієслів, які закінчуються на er або ir. От для прикладу. Comer – comiendo, vivir – viviendo. А тепер, hablando – це означає говорячий, comiendo – це той, що їсть в даний момент, і viviendo – це той, що живе в даний момент. Або живучи, обідаючи, говорячи. І так, і так це можна розуміти. Крім того, опис дій в процесі їх виконання. Тобто це відповідає теперішньому продовженому часу. От коли дія відбувається прямо зараз. Ми про неї говоримо, а вона відбувається. Ми можемо спостерігати, як вона відбувається. Структура фрази яка? Дієслово estar, пам'ятаєте, що дієслово estar, на відміну від дієслова ser, ser – це постійна характеристика, а estar – це тимчасовий стан, от саме стан виконання цієї дії або місце знаходження. Але нас зараз цікавить дієслово estar в сенсі стану. Стан, в якому ми знаходимося, або щось знаходиться. Так от, estar плюс герундій. І подивимось зараз, як воно використовується. Наприклад, ahora mismo estoy grabando un video. Саме зараз, зараз в цей момент я є записуючим відео. Так воно і є.
Ahora mismo estoy grabando un video. І в цих фразах буде замін... відмінюватися лише оця частина, тобто дієслово estar, а grabando інфінітив буде залишатися весь час однаковим для будь-якої особи. Зараз побачимо на прикладах. Андрес, ¿qué estás haciendo? Андрій, що ти є роблячим? Тобто, що ти робиш прямо в цей момент? Estamos viviendo unos tiempos difíciles. Ми є переживаючими важкі часи. Тобто, ми переживаємо важкі часи прямо зараз. Отак воно і є, на жаль. А тепер приклади. Estoy trabajando en un proyecto nuevo. Я є працюючим над новим проєктом. Тобто я зараз, буквально зараз, працюю над новим проєктом. Mi hijo está cocinando la cena. Мій син є готовлячим, готуючим вечерю. Тобто він прямо зараз готує вечерю. ¿Qué están haciendo? Що вони є роблячими, дослівно? Що вони роблять прямо в цей момент? Коли ми бачимо, що щось хтось робить, що вони роблять? Так от, от в такій ситуації, коли бачимо, що хтось щось робить і не знаємо, що, що вони роблять, оце от воно є. ¿Qué están haciendo? Estamos buscando un apartamento. Ми є в пошуках, ми є шукаючими квартиру. І тут треба підкреслити одну справу. Герундій, так як і в англійській, до речі, не завжди описує саме те, що відбувається прямо в цей момент. Чому? Пошук квартири, як у цьому реченні, це справа не одного дня. І якщо люди знаходяться в цьому процесі, і він для них є домінуючим, найважливішим з того, що вони все роблять, то можна герундій використовувати для процесу, який триває не один день. Але це є домінантним. Тобто, наприклад, estoy leyendo una novela. Я читаю книжку, роман. Зараз я записую відео. Але протягом останніх днів я читаю книжку. Так от, коли ця дія є важливою для нас, і вона не, не триває п'ять секунд, а вона тримає, триває певний процес, час займає скільки днів, то ми можемо також використовувати герундій. Estáis recibiendo muchos paquetes. Ви отримуєте багато пакетів. Це не означає, що прямо зараз. Це означає, що протягом останнього часу це дуже, якби, важлива, важлива частина життя. Отримують багато пакунків, ну, посилок. І це, оскільки відбувається регулярно і останнім часом, то ми можемо також використати герундій, що ми отримуємо постійно, це якби постійний процес, отримуємо багато пакунків. Вони, от тут, vosotros estáis recibiendo. Ти плюс ти плюс ти, оця група vosotros. ¿Qué estás calculando? Що ти є рахуючим, дослівно? Що ти рахуєш? Заходимо в кімнату, сидить людина в Excel або з калькулятором і щось рахує, або на телефоні. Що ти рахуєш? Що ти вираховуєш?
El niño está jugando en el parque. Отут конкретно, зараз, в цей момент, в цю секунду дитина грається в парку. Mi amigo está leyendo el periódico. Мій товариш сидить і читає газету. От прямо зараз. Está leyendo. Є читаючим, дослівно. Estamos viviendo un momento histórico. Ми переживаємо історичний момент. Estamos viviendo, тобто ми через нього проходимо. Це момент історичний, це, як правило, не одна секунда. Це якісь події, щільно пов'язані між собою протягом якогось короткого періоду. Ella está bailando en la fiesta. Тут, дослівно зараз, буквально це зараз відбувається. Вона на святі, вона танцює. ¿Por qué estás llorando? Чому ти зараз плачеш? От тут дійсно, це зараз в цей момент відбувається дія. Дитина, наприклад, яка: чого ти плачеш? Чого ти є плачучим чи плачучою? El perro está ladrando a los gatos. Собака, песик є гавкаючим на котів. Está ladrando прямо зараз, в цей, в цей момент. Estoy escuchando música. Також може описувати дію, яка відбувається буквально зараз. Я є слухаючим музику. Ellos están aprendiendo a bailar salsa. Вони вчаться танцювати сальсу. Ну, тут такий популярний танець. Так от, навчитись танцювати сальсу – це не один день і не один тиждень. І оце, оскільки вони це роблять, тобто це для них останнім часом є якби дуже важливою частиною їхньої щоденної рутини. І вони підкреслюють, що оце от для них є важливим. Так от, а той, хто на це дивиться і каже, ellos están aprendiendo a bailar salsa, тобто вони є навчаючимися танцювати сальсу, тобто вони учаться. І це, хоча зараз вони можуть бути вдома, але сьогодні ввечері, наприклад, підуть на, на ці курси або там післязавтра. Estamos pagando la cuenta. Це опис реально того, що відбувається прямо в цей момент. Ми оплачуємо рахунок, ну, наприклад, десь в барі чи в ресторані. El sol está saliendo. Сонце є піднімаючимся, тобто встає сонце. Прямо зараз це можна дивитися. Estoy abriendo la puerta. Це також моментальна дія. Тобто я в цей момент прямо зараз відчиняю двері. Estás dibujando muy bien. Заходимо в кімнату, сидить дитина і малює. І нам подобається, або хочемо просто підтримати її ентузіазм. Ти малюєш дуже гарно. І прямо зараз, коли дитина це робить. Отже, третє відео, одинадцятий модуль, і говоримо про герундій. Що ти робиш, мається на увазі в цей момент. Слухаю тебе прямо зараз. Ми говоримо прямо зараз.
І попрошу вас зробити те, що написано на екрані. Зараз якраз для цього моменту. А ми продовжуємо. І ми поговоримо про неправильні дієслова і як на їх основі утворюється герундій. Взагалі мова йде не стільки про утворення герундій, за винятком невеличкого виключення, а мова йде про те, що неправильні дієслова, які неправильні в герундії, які неправильні у відмінюванні, і там, де в корені міняється голосна. Ми вже це з вами розглядали, тому зараз вам буде легше це все побачити. Pedir, оця голосна «е», в дієслові pedir – просити або замовляти, міняється на «і». І таким чином pidiendo – це той, хто в даний момент просить або замовляє. Dormir, о міняється на у, durmiendo, той, хто спить. Один чи одна людина, чи багато, чи хто, чи він, чи вона, не грає ролі. Durmiendo, він є сплячим. Venir, viniendo, приходити, прибувати, вірніше, тому що це може бути приходити, припливати, при, приїжджати, прискакувати, прикочуватись, не грає ролі, припливати. Viniendo. Отак утворюється герундій. Yendo. От, оце закінчення. Для ер, ір однакове. Тепер, якщо в корені слова, окрім закінчення перед «р», є ще голосна, то тоді поєднання «і» або «е» дає нам Y, тобто Y в слові. Зараз побачимо. Дивіться. Leer, і от оця буква «е» при перетворенні в герундій, вона зобов'язує нас поставити Y, щоб не було Л, І, Е, щоб не було три отаких букви. Оця тут сприймається натуральніше і передає йотований звук. Leyendo. Oír, от бачите, голосна і голосна. Oyendo. Traer, знов голосна, плюс R, получається trayendo. Trayendo, construyendo і так далі. Зараз побачимо на прикладах. El niño está durmiendo en su cama. Неправильний, неправильне дієслово в корені зміна, а, але закінчення типове. Estoy pidiendo un café en la cafetería. Я прямо зараз, от по телефону, що ти робиш? Та от прошу, щоб мені каву зробили. Прямо в цей момент. Estoy pidiendo, неправильне дієслово, зміна в корені, але закінчення герундія звичайне. El vecino está construyendo un muro. Сусід є будуючим стіну, muro. Мур. Так от, отут маємо оце construir, уір, оця от у зобов'язує появитися оцю буквочку Y.
Estamos creyendo en ti. Ми є вірячими в тебе. Тобто ми в тебе довіряємо, ми тобі довіряємо прямо зараз, ми в тебе віримо прямо зараз. Підкреслимо, що це за, прямо зараз. ¿Qué estás leyendo? Що ти читаєш? Що ти є читаючим, дослівно? І от оце «е» зобов'язує з'явитися Y. El sol está cayendo. Сонце заходить. Там було сходить, а тут заходить. Так от, el sol está cayendo. Сонце є падаючим, дослівно, якщо сказати. ¿Por qué estás mintiéndonos? Чому ти є брешучим нам, дослівно? Чому ти нас обманюєш? Чому ти нам брешеш? Mintiendo. Mentir, mintiendo. Están sirviendo la comida. Вони подають, накривають на стіл, servir, тобто подавати, забезпечувати людей, обслуговувати. Вони подають на стіл обід. Servir, sirviendo. Неправильне дієслово. El ladrón está huyendo. El ladrón, злодій, є втікаючим. Huir – це втікати. І оця буквочка У забезпечує появу отут Y. Están riendo a carcajadas. Reírse a carcajadas – це означає реготати. Не просто сміятись, а реготати. Вони є регочучими, тобто вони регочуть, дослівно, якщо сказати. Але нас от що цікавить. Riendo. Estamos destruyendo el planeta. Ми є розрушаючими, нищачими планету. Тобто ми нищимо планету в даний момент. Está usted diciendo la verdad? Ви говорите правду. Usted, пам'ятаєте, usted – це ваша милість. Тобто говорить ваша милість правду. Estoy muriendo de hambre. Я є помираючим від голоду. Ну, фігурально. Morir, muriendo. Неправильне дієслово. Estamos influyendo en la decisión. Ми впливаємо на рішення. Estamos influyendo en la decisión. Тобто ми є тими, хто впливає прямо зараз. Estás yendo a la casa de tu amigo? Yendo, оце от yendo, це герундій від слова ir, іти. Ти йдеш додому до твого товариша? Están repitiendo los mismos errores. Вони є повторюючими ті самі помилки. Тобто вони повторюють прямо зараз ті самі помилки, які вже були раніше. El perro está oliendo la comida. Собака є нюхаючим їжу. Тобто нюхає прямо зараз їжу.
Estás pidiendo un favor? Ви просите якусь послугу? Ви є просячими послугу. От якщо ми навчимося оцю структуру для себе розуміти отак, що ви є просячими, ви є роблячими, ви є читаючими, ви є просячими чи е, замовляючими, ви є впливаючими. От якщо ми це так будемо говорити, то тоді дуже легко буде використовувати ці структури, тому що ем, герундій, він же ж форма його не міняється. Міняється тільки оце дієслово, яке вказує на особу і на час. І тепер здогадайтесь, як це може бути використано в майбутньому і минулому часі. Це не входить в наш курс, тому що курс А два, але взагалі, якщо оце дієслово estar поміняти в часі, в минулому або в майбутньому, то ми отримуємо відсилку до дії, яка відбувається точно в той момент або в майбутньому, або в минулому. Але я вам про це поки що не говорив. Estoy sintiendo un dolor de cabeza. Я є відчуваючим біль в голові. Тобто головний біль. Мені болить голова прямо зараз. От коли ми говоримо, що це відбувається прямо зараз, то от кажемо такою структурою. Estoy sintiendo un dolor de cabeza. Я відчуваю головний біль. Ella está yendo al supermercado. Вона прямо зараз є, прямує до супермаркету. Estamos riendo de la broma. Ми сміємось над жартом. Riendo. Тут, як ми вже говорили про слово riendo якось раніше, воно може бути прямим, а може бути зворотнім. Зворотнім воно використовується більше в розмовній мові. Тобто можна сказати так, estamos riéndonos або estamos riendo. Значення ото не змінюється. З, з жарта. Сміємося з жарту. Algo está cayendo por un precipicio. Тобто щось є падаючим в прірву. Estoy siguiendo mi intuición. Я є слідуючим за моєю інтуїцією. Тобто я слідую тому, що мені підказує внутрішній голос або мої думки. Están trayendo alegría a nuestras casas. Ну, це, очевидно, про тварин домашніх. Вони приносять, вони є приносячими радість в, наші, в наше життя. Ну, а тепер приказка. El que está vendiendo su alma al diablo no tiene paz. Той, хто є торгуючим своєю душою, тобто хто продає свою душу дияволу, не має спокою і не буде його мати. А тепер наша традиційна рубрика «Luz, cámara, acción». І наводимо фрази, які варто використовувати в житті. Andando se hace el camino. Тобто, ідучи, робиться шлях. Тобто, той, хто йде, здолає свій шлях. Aprendiendo se aprende. Навчаючись, людина навчається.
Sigue trabajando y conseguirás. Продовжуй працювати, продовжуй бути працюючим і досягнеш. Estamos construyendo un futuro mejor? Ми будуємо краще майбутнє? Я в цьому сумніваюся. Estoy yendo donde me lleva el corazón. Я йду туди, тобто я є йдучим туди, куди мене кличе серце. Está muriendo por dentro, pero sonriendo por fuera. Тобто людина, яка дуже сильно переживає всередині себе, але цього не показує і назовні видає посмішку. Є дуже гарна пісня на слова Аліни Костенко, коли душа виходила в люди, забинтована білим сміхом. А тепер, будь ласка, за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися з цього відео, як ви це можете використати в житті, і занотуйте фразу, яка вам найбільше сподобалась. Зробіть це прямо зараз, щоб не забути. Ще одна приказка. Metiendo la pata se aprende a no meterla. Meter la pata – це те, що по-нашому можна сказати, встромити носа в те, куди тобі не треба було встромляти. Так от, metiendo la pata, встромляючи ніс, ну, іспанці говорять pata, лапа. Встромляючи лапу, se aprende, тобто навчаємось не вставляти її другий раз. На помилках вчаться. Отже, ми з вами переглянули третє відео з одинадцятого модуля. Поговорили про те, як використовується герундій, що він взагалі собою являє і для чого він служить, для передачі тих дій, опису, які відбуваються прямо зараз, коли ми про них говоримо, або домінантних дій протягом останнього періоду часу, тих, що є найважливішими. Тобто, що робиш? Слухаю тебе, ми говоримо. І наступний відеоролик, це буде четвертий із одинадцятого модуля, і ми поговоримо про інфінітив та герундій з прямими та непрямими додатками. Будь ласка, зробіть те, що я вас прошу. Ну от, це те, що я хотів сказати в цьому відео. Сподіваюся, що воно буде для вас корисним. Пробуйте, особливо з герундієм. Ті фрази, які ви бачили на екрані, можете зробити паузу, поставити, вернутись. І просто підставляйте інші особи для того, щоб попрактикуватись із тими реченнями, які є. Але саме краще – це створювати ваші власні речення за аналогією з тими, які ви бачили на екрані. А на цьому все. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.